Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами згадаємо про найріднішу, найдобрішу і наймилішу людину – нашу матусю. У мами найдобріші очі, найніжніші руки і найтепліше серце. Вона завжди поруч, коли нам радісно або сумно, коли ми хворіємо чи потребуємо допомоги. Саме для неї ми сьогодні створимо особливий подарунок – малюнок-портрет. У ньому ми спробуємо передати любов, ніжність і вдячність, які відчуваємо до мами. Уявіть, як мама усміхнеться, коли побачить свій портрет, зроблений вами. То що, починаємо творити? Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, тонкий та широкий пензлик, простий олівець, різнокольорові фарби та олівці, тарілка для змішування фарб та склянка з водою. Простим олівцем я намалювала овал, це обличчя, потім шию і плечі. Посередині овалу зліва і праворуч вуха. На рівні вух малюємо очі. Відстань між ними – розмір ока. Також малюємо простим олівцем губи та ніс. На тарілці змішую три фарби – білу, червону та охру. Отримуємо колір нашої шкіри. Зафарбовую обличчя, вуха, шию та плечі. Внизу повністю не зафарбовую, тому що у нашої мами буде одягнена красива синя кофта.
Фарба на обличчі висохла, і тому ми зараз почнемо малювати білою фарбою форми очей. Очі на обличчі знаходяться посередині. Відстань між ними – це розмір ока. Коричневою фарбою, тонким пензликом праворуч та ліворуч ми малюємо брови. Червоною фарбою ми малюємо губи. Колір волосся і довжина у всіх мам різні. Я взяла колір охри і намалювала матінці чубок і волосся. Ви намалюйте волосся за кольором і довжиною, як у вашої матусі. Коричневим фломастером я намалюю матусі ніс. Чорною фарбою тонким пензликом я обведу очі. Ось так. Потім знизу та вгорі намалюю вії. Очі матусі на моєму портреті будуть смарагдові, зеленого кольору. Малюємо полуовал всередині ока. Трішечки чекаємо, коли підсохне, і потім на зеленому полуовалі малюємо чорну зіницю, такий маленький кружечок. І щоб очі у нашої матусі ожили, ми намалюємо на них відблиск, такий білий маленький кружечок.
Діти, коли ви намалюєте портрет своєї матусі, вона обов'язково посміхнеться і буде дуже-дуже радіти, тому що ви намалювали їй портрет з любов'ю. Чекаю, діти, на вашу творчість і бажаю успіхів!